Бахмут – це щохвилинна канонада, це прямі атаки і ближні бої за 20-50 метрів. При цьому ви мусите розуміти, що наші позиції атакують десантники, вагнерівці, а захищають український Бахмут, в даному випадку, який, де я служу, це ТРО, це вчорашній дизайнер графічний, це вихователь дитячого садка, це вчитель, це учасник АТО. Це прості люди, які добровольцями прийшли в перші дні війни і зараз взяли на себе найбільший виклик в нашій новітній історії. І цей героїзм вражає, він надихає, він мені особисто дає величезний комфорт. Я щасливий від того, що саме в Бахмуті побачив всі наші майдани, всі наші демократичні рухи були не дарма. Україна позбулася комплексу жертви, яку нам нав'язували століттями, і сьогодні впевнено відстоює свою незалежність, свою українськість. Я, чесно, щасливий, бо рідко якому політику вдається ще за життя побачити, що ти жив не дарма.